Вітаю, друзі! Карта дня на дев'ятнадцяте серпня, вівторок. Інтуїтивно оберіть свою карту. Вона вкаже на головну подію дня або міститиме знак, натяк на цю подію. Пораду запитаємо у Таро ангелів. Порада до першої карти, другої і до третьої. Дивимось. Перша карта – рицарь чаш, король пентаклів. Друга – сім кубків, рицарь жезлів. Третя – королева мечів і дев'ятка мечів. Перша – це день, наповнений позитивними емоціями, запрошеннями, пропозиціями. Це час для творчості, приємного спілкування, вирішення ділових питань. Використовуйте всі шанси дня собі на користь. Порада у розумному підході до фінансів, бути відповідальним у фінансових справах. Карта два. Сім кубків вказує на період, коли потрібно бути уважним до ілюзій та обману, а також контролювати свої емоції, не піддаватися спокусам, що можуть привести до розчарувань. Прийняття рішень вимагатиме відповідальності. Таро рекомендує діяти рішуче, сміливо, але з обережністю, не поспішати. Карта три. Король Королева мечів вказує на необхідність приймати рішення на основі логіки, а не емоцій, у вирішенні складних питань застосовувати свої знання та досвід. Порада подолання власних страхів та невпевненостей, зібратися з думками, звертати увагу на свої дії та рішення, щоб уникнути можливих негативних наслідків.